Алкогольне дерево з апельсином та чорним перцем. Ще одна новинка у світі парфумерії від Lorenzo Pazzaglia, яка отримала назву Dark Florum або Темна квітка. За образом створення парфуму описується темна сторона лісу, з якої людина не може вижити. Для багатьох єдиний вихід не зійти з розуму і якось підтримувати свою психічну систему – це, звісно, сісти на алкоголь. Як би це важко не звучалося, але саме по цьому типажу виходу з ситуації і було створено парфум. Композиція аромату відкривається максимально задурманюючою кількістю рому, яка поєднана з гвоздикою, фініками та травами. Ще більшої містичності надали деревні ноти, палісандрове дерево та амбра, які мають невеличку гірчинку шкірки апельсину. Аромат получився і алкогольним, і трав'янистим, і злегка деревним, з такою невеличкою задимленістю, тому має дуже крутий вайб, а також стійкість та шлейф. Підходить для чоловіків та жінок і доступний в нашому асортименті на розпив від 1 мл.